Добрий вечір, шановні криворіжці. З наступаючими травневими святами. Всього вам хочеться побажати найкращого. Но сьогодні в мене питання буде те, що ми розпочали два з половиною місяці назад. Це питання газу. Газопостачання – це питання э, качества газа, которое поступает у ваши горелки, которые горят определенным цветом полум'я. Ми зробили велике дослідження, починає від добичі і заканчує, поступає. Ще не всі, правда, свідчення поступили нам, поступає до горілки. Що хочеться сьогодні, враховуючи те, що дуже мало часу виділяється компанією «Рудана», но я постараюсь вкластись <clears throat> в деякі цифри. На сьогодні положення таке. Це і озвучувала Юлія Володимирівна Тимошенко, правда, пізніше за нас. Що видобут, добут, е, добича газа обходиться газодобувній компанії від дванадцяти до двадцяти доларів за тисячу метрів кубічних. Далі приступає компанія Трансгаза. Це раніше так було. Трансгаза доставляє газ до, у нас, в крайньому случаї, в Кривому Розі, до Радушного, і Радушного Укргаз забирає. Добича газа, транспортировка газа і Укргаз, це по сітям, сіткам низького тиску, доставляє до каж-, до кожного користувача газу. Коли ми, я тільки вибачаюсь, що я не буду повністю розкривати, повністю, не хватить у мене часу. Коли ми просчитали, скільки обходиться від скважини до користувача, то ця цифра в процентному відношенні закладається тринадцять, тобто тисяча триста е, процентів доходу. Коли і хто і як, ви пам'ятаєте все, коли приходив до влади Яценюк, він казав, ми знаємо, як забрати газ у газодобувних компаніях. Я тільки буду говорити про український газ. І нам його хватить, користувачам газу. Він клявся, що він патріот, що все буде нормально. І ви знаєте, багато людей повірило в то. Кулю в лоб собі. Тільки коли? Сьогодні, коли на нас, на наші плечі з вами звалилась така махіна, я думаю, ви вже получили поздоровчі листівки, скільки ви повинні заплатити за газ. І у кожного бурлить отут в серці. Ми зробили розсилку на всі підприємства, які займають, займаються газом. Яку картину ми побачили? Я думаю, у кожного із вас, людей старшого покоління, середнього покоління, які неодноразово продивлялись фільм «сімнадцять миттєвостей весни», бачили рейхсканцелярію, де стоять люди в есесовській формі і охороняють рейхсканцелярію. От приблизно така картина у нас іде у нашому Криворіжгазі. Контрольор над контрольором. Якщо ви хочете що-то взнати, ви у цю управу, де нема ні одного крана, де нема одної, ні одної турбіни, яка що-то б собою представляла, ви не зайдете. Охороняють документи. Вас туди ні в коєму случаї не запустять. По деяким даним, директор Криворіжгаза получає заробітну плату в шістдесят і більше тисяч гривень. А бивший директор Криворіжгазу Бестрай, хто він такий був? Він був депутат горсовета. В кінці своєї діяльності получив чотириста тисяч премій за, на, за наш газ. Наш, тому що це український газ. Не вони строїли газопроводи, не вони строїли газотурбінні перекачуючі установки. Це наш завод «Восход» строїв ці установки. Вони просто їх приватизували. Ви, мабуть, почувствували, коли приватизували, приватизували газові компанії, як стало нам жити легше. Велике вливання зробило. Нічого ви не почувствували. Аферними схемами цей газ забрали у нас з вами. Е- <clears throat> І це, якщо ви хочете подивитися <clears throat> на е, документи Горгаза. Мені не, нема, не буде часу, я бачу, що.
Хто повбирає стільки охорони біля документів, котрих сьогодні правительство зробило все, щоб нельзя, нема, нема можливості провірити підприємство. Одним розчерком пера запрещена проверка малого, середнього і другого бізнесу. І оце вони захищають. Там стоять такі ж наші люди, но тільки за велику зарплату, і вони ні в коєму случаї туди вас не допустять. І замість того, щоб на експлуатацію, на ремонт газових систем е, виділяти які-то кошти, то колотаються дирочки газопроводом внутрідомовим, е, підходящим до домах, до домів, уже більше по сорока років. Тобто срок служби їх істек. І тільки один Господь Бог хоронить нас, береже від тої катастрофи техногенної, яка насувається на наше місто. Хіба не можна було з цієї суми? Е, Вексельберг е, получив дивідендів двадцять п'ять мільйонів доларів. І з цієї суми він не знайшов, щоб чотириста кілометрів, які в нас сьогодні в аварійному ситуації, відремонтувати. Кадри, які могли це робити, сьогодні відсутні. При горисполкомі були УКСи, які могли проводити цю роботу. Ліквідировано. Експлуатаційна служба ліквідирована. Практично в аварійному порядку працює тільки там пару сварщиків, які можуть, мають допуск до системи варить, производить роботи під високим тиском, на ніщенській зарплаті, ризикуючи своїм життям, ризикуючи бути спалений, <sighs> спаленим під час ремонту. Велика актуальна проблема у нас газові щотчики. Не буду, я думаю, що в газеті я більш подробно розкажу. Сьогодні газові служби, користуючись тим, що откуда-то прийшло таке розпорядження укрупнить е, збіркаси, де люди пошти раніше платили, вони сьогодні їх об'єднають в зв'язку з тим, що треба е, уменьшати заробітну плату, економити, уменьшають. І люди там падають в обморок, коли е, йдуть платити по комунальних платежах. Ніхто цим не займається. Я думаю, пора звернути на це місцевій владі, як ми будемо робити, як ми будемо розчитуватися, як спасати тих людей, коли, до, коли там хто помре на тих е, пунктах, де платить за газ, за світ, за воду. Так же само експлуатується і електросистеми.
У нас при радянській владі, при Совєтському Союзі, було дуже правильно все зроблено, закольцована система. В случае аварії ми могли включити одну лінію, резервну запустити, для того, хоча б вона була меншого, там провода були меншого січення. Сьогодні оті резервні лінії перекинуті всі на несущі. Вже деякі города при определенних вітряних поривах падають лінії електроопори. Вони вже пройшли свій срок експлуатації. Ви подивіться, яка частота. Якщо хто, ми всі знаємо, що у нас частота в электричестве должна бути п'ятдесят герц синусоїда, Q R S T. Цей, ця синусоїда создається тоді, коли проворачується рамка. Рамка генератора, так називаємо. Колись ми по школьній програмі вчили це. Коли проворачуєш при великих нагрузках, провернуть тяжелее. Учитывая то, що у нас теплоелектростанція не владіє, не володіє, не тому що нема угля такого, як потрібно, щоб отримати кількість калорій. У нас падає частота. У вас виходить, а частота, це особ-, особливо страдає електроніка. Якщо у нас двісті двадцять ми рідко добиваємося, до п'ятдесят герц у нас практично ніде нема. От. Вийшов у вас телевізор із строя, будемо думати, що це телевізор. Но це ні в коєму случаї на енергосистему. Ми. Вони коли хочуть, тоді, тоді виключають. Схотіли – виключили. Ти підписуй договори з ними, що ми обов'язуємося платити. Нічого не допомагає. Не заплатив – одріже. Не заплатив за газ. І я сьогодні зустрічаю, до мене звертаються бабусі, які приходять, приходять їхні діти, лежача бабуся, вони приїхали з другої області, це по селі Лозоватка. І бабушка не доплатила двісті гривень. У неї не ходять новини. Вона попросила сусідку, і двісті гривень недоплата. Уже тут же появилась газова служба, обрізала. Так же і счетчики. Потім, щоб їй включити вот эту систему, вона должна, вона повинна е, обязательно пройти димоходи, обязательно проекти і таке інше. І це затягується на неділі. Вона вже без газу. Хто вам дав право так безпощадно відноситися з нашими людьми? Знаєте, в своєму житті я саме більше побачив трагічну картину. Колись мене, я дуже не хотів туди їхати, затягнули на бойню.
На таку, це було в Сімферополі, бойня якогось такого частного масштабу, де було, от робилось, от нагнали оцих свиней, вони бідні, бачачи, як їх ріжуть, забиваються в угол, кричать, верещать, а ці зроблять з ними, що хочуть. От приблизно нас загнали в такий угол, коли ми повернемося до їх зубами. Коли ми скажемо ні, ми не свині, ми не скоти, ми будемо за наше боротися. Я думаю, якщо я в ближайшее время, в самий короткий термін часу, не визву на... Ми зробимо круглий стіл з директором Укрга-, Укргаза, Криворіжгаза, який дасть нам об'яснення, з е, володарем е, Дніпроенерго. Ми всіх їх пригласимо. Я думаю, акції, які сьогодні ми проводили біля горисполкому по е, различним непонятним там питанням, сьогодні ми будемо звертати на Укртрансгаз, на Укргаз і Дніпроенерго. Поки ми в своєму місті не почнемо цю велику боротьбу, я думаю, і Юлії Володимирівні, яка будь-то би обіщає, але всі вони обіцяють. Як тільки вони приходять, вони кожен, я поняв, забирає свій кран, свою скважину. Коли ми не подивимося, боротьба не закінчилась. Оце про ту техногенну катастрофу. Друге питання у мене буде, яке насувається на нас. У нас все в місті существує, то есть, діє третій загін Державної пожежної охорони, який налічує триста сімдесят вісім чоловік. триста сімдесят вісім чоловік і один начальник. Бухгалтерія там. Пожежник получає заробітну плату, це висококваліфікований спеціаліст, которого не так просто підготовити. Пожежник получає дві тисячі сто гривень. Е- головний пожежник, рятувальник получає дві тисячі дев'ятсот гривень. Сьогодні е, одним розчерком пера правительство не виділило ні копійки на бензин, не виділило ні копійки на е, ремонтну базу, но ввело налог на заробітну плату, тобто на, на землю. Вони, це не прибуткова організація, вони раніше користувались, е, пільги на землю в їх були. Сьогодні їм ввели п'ятдесят тисяч гривень пільги на землю. Пільги на землю вони платять потихеньку, але щоб виїхати гасити пожежу, пожежники самі скидаються, може хто поможе. Чи довго ми в такому порядку? Коли йде війна, коли тут диверсанти, я думаю, їх вже багато, будуть все робити для того, щоб у нас що-небудь случилось. Хто виїде тушить пожари?
Це одне із питань. Мені дуже сумнівно, що хтось... Хлопці кажуть, а ми скоро кинемо. Тому що будемо шукати місто за, за границею, там треба люди. Ви ж бачите, всі наші люди скрізь потрібні. Ми зверталися до четверте питання. Ми, коли приїхав губернатор, ми звернулися до його, що простроїть потрібно, нагальна потреба, зробити реабілітаційний центр. Сьогодні я був у міськвиконкомі і заходив у міськ здрав, здоров, міський відділ охорони здоров'я. Да, <clears throat> ми багато пропозицій давали. Сьогодні виділяється чотириста тисяч гривень на проєкт <clears throat> в п'ятій лікарні. чотириста тисяч гривень тільки на проєктні роботи. Я думаю, як питаю, коли буде? Ну, коли зроблять. А солдати уже сьогодні потребують реабілітації. Реабілітація не в смислі фізкабінет. Там кварц, У В Ч. Реабілітація – це велике слово. А коштів чи хватить? І я думаю, що сьогодні ми будемо контролювати місцеву владу так, щоб ні одна копійка не була по їхнім розсудкам поставлена туди на якісь увеселительні мероприятия, на строительство якихось комплексів. Сьогодні самий головний комплекс – це реабілітаційний центр. Спасти тих людей. Сьогодні, може, пора підняти те, що в нас є недобудови, у нас є будови лишені, е, які ще треба завести. Я бачу, що ліміт врем-, часу мого витікає. Я хотів би звернутися до всіх прогресивних людей, котрі жителів Кривого Рогу, агресивно, позитивно, всяк настроєних людей. Давайте поважати. Приближаються свята. Свята восьме, дев'яте, перше травня. Зробимо все, щоб ми ніколи ножем не проїхали по їм, по їхнім сознанню. Ми вже навалили пам'ятників Леніну і оставили пам'ятників Артему. Страшно дивитися. А що ми зробили? Крім того, що звалили, зруйнували. І вже ходимо і думаємо, що ми. А ви проїхали по сознанню, наприклад, в центральному міському районі проживає двадцять сім і чотири, не десятих, і чотири чоловіка, двадцять сім тисяч чотири чоловіка. Тих людей, котрі, котрі строїли радянську владу, котрі відбудовували, по камінцю стягували оці здання, ці заводи, фабрики, піднімали цілину, цілину. І вони, і я відношусь до того покоління, як би я любив чи не любив Леніна, а Ленін тут уже не при чому. Це такі, як Симоненко сьогодні унічтожили всю комуністичну ідею. Їх були і до його, но це й особливо.
Особливо він хвалив, який він хороший, будучи страшнейшим олігархом вместе з Клімкіним. Він сьогодні уничтожив ідею так, що молоді люди, вам сьогодні легко, вам легко в тому, що у вас є доступ до інформації. А в нас тоді, в наш мого покоління, в людей мого покоління інформації не було. Як розпространяє інформацію Росія? Ми, бендери, ми їмо дітей. І в Росії вірять. Отак і ми вірили, що Ленін – це святе. Но ми піднімались, ми їхали на стройки, ми гасили Чорнобиль. Ми виїхали туди. Хто сьогодні про чорнобильців багато вспоминає? Сьогодні медицина лиши, лишила їх практично всього. Це не медицина лишила. Це сьогодні лишили їх такі, як е, Махніцький, як міністр сільського хазяйства, як пришедший чоловік з Грузії, а за цим всім стоїть Яценюк. Це ми привели їх до влади. Ми знищили все. Уничтожимо пам'ятники і похлопаємо друг другу в руки. Я думаю, не трогайте, не ветеранів. Яку стрічку несе він на своїх грудях? Він її заслуговує. Вони пройшли концтабора, вони пройшли всі горнила, як уничтожала їх радянська влада. Коли сьогодні мої батьки, будучи ще малолітніми, остались на території окупованій, я завжди в анкеті записував, батьки проживали, ну батьку було чотирнадцять років, а коли їх зайшли, освобождали Україну, то йому вже було призивного возрасту. А ти проживав на, на Україні під окупантом, поэтому на тобі куфайку, іди штурмуй Дніпр. Одиниці вижили. І ви сьогодні не ізнущайтесь над тими людьми, которыми, которые були втягнуті в эту систему, непонятно почему. Знищували Україну. І голодовки, і все. Два рази сюди-туди війна пройшла. І окупації саме більше пережила. Ще й потім Сталін добив їх. Поэтому не ріжте. Їх двадцять, я тільки вам в Центрально-городському районі, їх двадцять сім тисяч і чотири чоловіка. Вот по цих душах не бийте. В конце концов, это ваш електорат, который прийде обов'язково на, на вибори і обов'язково запам'ятає, як ви розрушили їхнє, вони думали, світле майбутнє. Вони думали про лучше. Хай стоїть. Сьогодні перестаньте рушить, перестаньте кричать об этом. Робіть більше. Зробіть красиву площадь Небесної Сотні, тільки своїми коштами. Не тільки треба спиратися на владу, як храм Христа Спасителя, коли, коли строїла вся держава, ну його комуністи розрушили. Слава Україні! Спасибі за увагу.